Честь і слава тим, що загинули, і ті, що воюють зараз. Нам треба молитись на ЗСУ. Дружину і дітей відвіз в село. Ну, я вернувся сюди. І 25-го я вже був у бойовій бригаді 44-й окремій артилерійській бригаді. А вже 9-й місяць на Запорізькому напрямку. Артилерія така справа, що вона або пан, або пропав. Там не знаєш, звідки прилетить. Над нами фактично велись воздушні бої над головами. Постійні тривоги. Я казав, що ми, якщо не від снаряду помремо, то від того, що вимучені. Майже сон не було. Місяць фактично не роздівалися. Я більше працюю по, скажімо, по підвозу боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів. Їдемо вночі, десь бува небо червоне. І не знаєш, чи то наші, чи не наші. Їдеш по точці, де ти ні разу не був. Де десь інтернет пропадає, і не знаєш точно, чи ти виходиш на зв'язок, куди ти їдеш, там нема зв'язку. І ти приймаєш рішення, чи їхати, чи вертатись. Я пам'ятаю, ну, це мене теж вберегло. Було. Я був зблудив, не поїхав не туди, ну, десь хвилин 15, а виїхав вже на правильну дорогу, то там почався був обстріл. Я встиг розвернути машину і не доїхав 300 метрів. Взаємодія всіх підрозділів. Нема такого, що один стріляє, він, скажімо так, герой, а другий той, що подає, він вже не герой. Чи менш важний, можна сказати, правильніше, чи той більш важний. Це має працювати як годинник. Все. Якщо воно працює добре, взаємозлагоджено, і тоді це означає, що один одного бережуть. Я все розумів, що москаль нам не брат. Моя бабця була вивезена в Сибір маленькою. Її брати воювали в УПА. Ну, наш такий рід постійно боровся за Україну. Ще пригадую, ще не було проголошено України, але вже були такі зародки, що це. І в мене вже було, бабця одна надиктувала, її вже царство небесне. Не моя бабця, сусідка в селі. Гімн «Ще не вмер України», я дав тітці, вона надрукувала, що на друкарській машині, я в школі роздав, то вчителька забрала зі всіх. Забрала, каже, що ти робиш, каже, не це, не, таке не роби. То мені ще недавно зустрічався мій однокласник, каже, я ще зберіг той листочок, у мене, правда, він не зберігся.
Я кажу, хто якийсь веде роботу в тилу, так, я ще раз повторюю, без тилу нема фронту. А ходити по кафе і казати, що його ловлять, і він не має ніякого життя, бо не може вийти десь випити пиво, жаліються, що їх ловлять воєнкомати. Як їх воєнкомати можуть ловити, сам маєш ти. Хтось не замічає, що це війна, поки когось хтось близький не загине. Ну, з нашої сім'ї, маю на увазі, це ми двоє на війні були.